Ось уже дев'ятнадцятого вересня цього ж року ми зможемо подивитися кримінально-драматичний серіал «Пінгвін», який є спін-оффом до фільму «Бетмен» Метта Рівза. Серіал заснований на одноіменному персонажі Пінгвіні, котрий є заклятим ворогом Бетмена, а зіграє лиходія все той же Колін Фаррелл, який втілив дану роль і в повнометражному фільмі. Сюжет серіалу бере свій початок через тиждень після основних подій у фільмі «Бетмен» з Робертом Паттінсоном і розповість нам про прихід до влади Пінгвіна у злочинному світі Готема. Отже, сідайте зручненько, адже сьогодні ви дізнаєтеся все необхідне про заклятого ворога темного лицаря. Обов'язково додивіться даний ролик до кінця, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І ми починаємо. Освальд Честерфілд Коблпот, справжнє ім'я Пінгвіна, вперше з'являється на сторінках коміксів у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року і по праву вважається культовим лиходієм D C, займаючи своє окреме почесне місце в класичній галереї лиходіїв Бетмена поряд із Джокером, Рас Аль Гулом та іншими не менш потужними персонажами. Пінгвін – мафіозі з Готем Сіті, який володіє нічним клубом Iceberg Lounge. Зазвичай його зображують як невисокого, пузатого чолов'ягу з довгим, схожим на пташиний дзьоб носом та кульгавою ходою, схожою на пінгвінячу, тобто перевальцем. Основним вбранням пінгвіна є так званий morning dress, українською візитка, а також монокль, циліндр та фірмова парасолька з приколами, але про це поговоримо згодом. Народився майбутній лиходій в багатій аристократичній сім'ї, але незважаючи на цей подарунок долі, його дитинство було досить важким, адже через свій непривабливий зовнішній вигляд він постійно зазнавав цькувань з боку інших дітей. І саме це в майбутньому зіграє велику роль в обранні злочинного шляху пінгвіном. До речі, такий псевдонім Освальд обрав не просто так, адже пінгвін став основним прізвиськом, яким дражнили його інші діти. Така річ, як парасолька в гардеробі пінгвіна, теж з'явилася не нізвідки, адже любов до цієї речі Освальду нав'язала мати, котра занадто сильно опікувалася над своїм сином через пережиту історію з батьком майбутнього лиходія, який помер від пневмонії, захворівши після того, як попав під сильну зливу та не взяв із собою парасолю, сказавши, що вона йому не потрібна. Найкращими друзями Освальда були птахи з пташиного магазину батьків. Його так захоплювали дані істоти, що він навіть почав їх вивчати в коледжі. Проте незадовго після цього мати Освальда помирає, а пташину крамницю разом із усіма птахами вилучають для погашення боргу матері, після чого пінгвін з головою поринає у злочинний світ Готему. Слід зауважити, що на відміну від інших класичних лиходіїв Бетмена, Пінгвін є ментально та психічно здоровою людиною і повністю контролює свої дії, що дає йому унікальну родзинку та відмінність від інших антагоністів. Його взаємодія із Бетменом по-особливому цікава. До того ж, нічний клуб Пінгвіна слугує інформаційною базою Бетмена, тому він і не чіпає даний бізнес. Ви можете слушно запитати, що такого може протиставити Бетмену якийсь там
Пінгвін! Австріяцький пінгвін!
Хоча насправді Пінгвін є майстерним злочинцем, який володіє величезними статками та впливом у Готемі. Його зв'язкам може навіть позаздрити сам Фальконе. До того ж, Освальд Коблпот дуже розумний, хитрий та кмітливий лиходій, а його дії завжди були найбільш розсудливими та раціональними порівняно з іншими антагоністами. Пінгвін має у своєму розпорядженні велику кількість найманців, які зазвичай і виконують усю брудну роботу, хоча і сам Освальд не цурається бруднити руки. Незважаючи на свою статуру, він є непоганим рукопашним бійцем, адже досить добре оволодів навичками дзюдо, фехтування, бою на голих кулаках та навіть ніндзюцу, щоб здолати нападників, які у рази більші та сильніші за нього. Пінгвін не цурається використовувати різного роду вогнепальну та холодну зброю, проте віддає перевагу своїй парасольці, котра і включає основний арсенал лиходія. Зазвичай зонт трансформується в кулемет, вогнемет, ракетницю або в лазерну зброю. Також може випускати різного роду ножі та пристрої для розпилення кислоти чи отруйного газу. Одним словом, Кінгсман на максималках. Але це не весь спектр можливостей парасольок пінгвіна, адже є такий різновид, котрий трансформується в мініатюрний гелікоптер. Прямо Мері Поппінс якась. До того ж, є гіпнотичні парасольки, кули непробивні і все в цьому роді. Досить цікавим в арсеналі пінгвіна є пристрій, котрий дозволяє йому керувати птахами. Тепер від пташиного бомбардування не сховається ніхто. Варто також згадати і про тісні дружні відносини пінгвіна з Джокером, котрі не раз співпрацювали для досягнення спільної мети. Щодо появи пінгвіна на екрані, можна згадати серіал «Бетмен» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, фільм Тіма Бертона «Бетмен повертається» дев'яносто другого, де ми бачимо переосмисленого пінгвіна з ластами замість людських рук та досить лякаючою зовнішністю. Також пінгвін з'являється в серіалі «Готем» та в численних мультиплікаціях. Останньою появою пінгвіна є мультсеріал «Бетмен. Хрестоносець в плащі» дві тисячі двадцять четвертого року, де даному лиходію змінили стать, перетворивши Освальда на багатеньку жіночку з двома синами. Ось про такого досить цікавого персонажа ми зможемо глянути серіал. До речі, чи зацікавив він вас та чи будете його дивитися? Поділіться цим у коментарях. А я бажаю вам гарного ранку, дня чи вечора, в залежності, коли ви дивитесь дане відео, і до нових зустрічей на просторах українського Ютубу.